Наш мобільний клас безпеки їздить з жовтня місяця по всій Київській області. Кожне місце гарне. У вас ми сьогодні вперше. Після цього закладу буде ще один заклад. Ну, місце нам дуже подобається. Компактне, красиве, вітальне. Люди, діти всі привітні. Діти дуже активні. Дуже вам дякую за таких дітей.
І при виникненні пожежі вдома. Хто знає, що ми будемо робити?
Е, Треба закрити носа мокрою тап- е, тряпкою та постаратись е, вийти з палаючого будинку.
Мобільний клас безпеки, з яким ми приїхали до Богуслава, створено спільно з ЮНІСЕФ, Міністерством внутрішніх справ України, надзвичайних ситуацій Державної служби та Національної поліції.
Ні в якому разі не можна використовувати електричні електрично-нагрівальні прилади за непризначенням. Тобто не можна на ньому нічого сушити, накривати його і тому подібне. Тому що це призведе до чого? До займання.
Мобільний клас безпеки, в якому є все. Тобто там створено і зона для навчання, там є стенди три Д по мінній безпеки, там є стенди по пожежній безпеки. Ми включаємо в цю мобільну зону все, що можна створити культуру безпеки для дітей. Ми подаємо цю інформацію в ігровій формі. Ми не називаємо назву вибухонебезпечних предметів, бо це не врятує їхнє життя. Ми хочемо подати таку інформацію, яка може дати їм, тобто колір, форма, що вони можуть запам'ятати, що вони будуть знати, як це виглядає, і що до цього не можна підходити. І якщо вони це вже побачили, що вони будуть знати, що робити при цьому, при цій ситуації, кому телефонувати і таке інше, і кого кликати на допомогу.
Нам сьогодні, сьогодні розказували про техніку безпеки, е, коли повітряна тривога, що робити, що збирати з собою. Е, Тільки що ми бризгали з пожежного вогнегасника, який стріляє водою. Е, Ну, мабуть, більше всього, що мені понравилося, так от водою везде стріляти. Мені дали постріляти, отак от по дереву попадав. Все вийшло у мене.
Це дуже непривично, коли ти в самий обичний день просто взяла і м, попробувала щось нове. Нам вчителі багато чого розказують, але все одно ну, це було корисно.
Питання безпеки дітей завжди знаходилося в полі зору педагогічного і трудового колективу Богуславського академічного ліцею номер один. Це і бесіди, і інформини, і зустрічі із працівниками Де Ес Ен Ес, і тренувальні евакуації. Все це звичне. Зовсім недавно, так як в інших навчальних закладах, ми оформили клас безпеки і там проводяться певні виховні години. Але от сьогодні в нас таке новшество, до нас приїхав ще один клас безпеки, і сьогодні ми проводимо такі е, заходи уже на пересувному класі із учнями основної школи п'ятих, шостих і сьомих класів. Це нестандартна форма роботи, нова форма роботи, і ми надіємося, що вона буде дієвою і що кількість е, побутових пожеж у нас зменшиться. Відповідно, діти зроблять правильні висновки і вони будуть повністю в безпеці.
Багато хто уяснив цей урок, щоб не обіжати однокласників, других однак... цього, людей. Щоб усі жили е, мирно і дружно. Бо ж зараз і так війна, нелегкі часи, так що треба жити дружно.